Так, кому потрібні лічильники Гейгера Мюллера? Абсолютно нові, без бакелітового корпуса, новенькі. Ес бе те десять А з буквочкою А в кінці. От. Нових років випуску. Нова модифікація. Відбірні, елітні, альфа-чутливі. Це в нас ес бе те одинадцять А. От. Є також в бакеліті, в чорному, в коричневому. дві тисячі двадцять другого року самі свіжі. От, звертайтесь. Ці дві тисячі сімнадцятого дві тисячі двадцятого року, а ці дві тисячі двадцять другого. Ось так виглядають. Тонесенькі, без грубого бакелітового корпусу, все супер.